Турецькі серіали просто неперевершені, але інколи не хочеться поринати в новий сюжет на сотні годин. І в мене є вихід. Якщо хочеш подивитися щось з турецьким шармом, але не таке довге, то пропоную твоїй увазі топ десять цікавих турецьких фільмів. Тут тобі і кохання, і зради, і жарти, а головне – всього на півтори години. Та перш ніж почати, підпишись, будь ласка, на мій канал та став пальчика догори цьому відео. Давай разом популяризувати україномовний контент. А тепер приємного перегляду! Тактика кохання. Керем та Асли вважають себе знавцями людських почуттів. Вони думають, що можуть передбачити поведінку партнера та змусити робити все, що вони захочуть. Асли роздає поради жінкам у своєму блозі, як поводитися з чоловіками та як їх завоювати. Те саме робить і Керем щодо жінок. Він роздає поради друзям. Якось у соцмережах один із фоловерів дорікає Асли, що вона вчить жінок, але чи користується сама своїми порадами. Асли вирішує на практиці показати, як діють її методи. Кожен крок по звабленню одного з чоловіків вона транслює у своєму блозі. Та все ускладнюється, коли уроки Асли починають переростати в справжні почуття. Змусь мене повірити. Фільм розповість історію кохання, яка розпочиналася з милої дитячої дружби. Колись давно вони проживали по сусідству і багато спілкувалися. Сехра і Деніс завжди вигадували цікаві розваги. У юнацькому віці з'явилася легка закоханість, яка супроводжувалася не лише приємними моментами, а й взаємними докорами. Родичі спостерігали за розвитком відносин і хотіли бачити нащадків разом. Та шляхи молодих людей розходяться всупереч очікуванням. Вони вирішили реалізувати важливі плани, не обмежуючи свою свободу. Подорослішав, вони досягли певних результатів, проте не зустріли другої половини. Ця проблема не дає спокою їхнім бабусям. Улюблені онуки мають бути щасливими. Вони повинні створити сім'ю і продовжити рід. Якщо хлопця та дівчину не підштовхнути назустріч, то пройдуть роки до ухвалення важливого рішення. Тому бабусі детально обговорюють деталі операції. Літні родички зуміли організувати побачення. Варто було Сехрі та Денізу зустрітися поглядами, як давні почуття повернули дивовижний стан і в багато разів посилили любовні почуття. Та образи минулого теж нікуди не ділися і теж нагадують про себе.
У своєму стилі. Сюжет фільму розповідає історію Мерве, молодої дівчини, яка починає працювати у компанії свого батька. Але її життя змінюється, коли вона зустрічає Ерена, чарівного молодика, з яким вона починає зустрічатися. Проте їхні стосунки стають складними, коли з'являється Арджун, брат Мерве. Він закохується в Ерена і починає виборювати його увагу. Ситуація ще більше ускладнюється, коли на роботу приходить Гюргієн, гарна та амбітна жінка, яка також цікавиться Ереном. Це забавна та емоційна історія про кохання, дружбу та боротьбу за своє місце в житті. Вона порадує глядачів яскравими акторськими талантами та гарними видами стамбульської природи. Квиток в інше завтра. За збігом обставин двоє незнайомців стали попутниками в одному купе на шляху до Ізміру. Лейла – молода й досить приваблива дівчина, яка потай проникла у вагон, бо втратила свій квиток. Хлопець на ім'я Алі виявився там єдиним пасажиром, тому що його друзі з якихось причин в останній момент вирішили не їхати в подорож. Героям доведеться разом їхати протягом довгих чотирнадцяти годин. Спочатку парочці не вдалося знайти спільної мови, але потім пара все ж таки розговорилася. Дівчина постійно нервувала і тому часто зривалася на свого попутника. Поки локомотив наближається до точки призначення, молоді люди починають зближуватися дедалі більше. Між ними починаються досить відверті бесіди. І швидше за все таке незвичайне знайомство матиме своє продовження. У них виявилося дуже багато спільних інтересів, а від своїх дискусій пара почала отримувати задоволення. Вони могли обговорювати все на світі. Незважаючи на такий нетривалий шлях, Лейла та Алі змогли пізнати один одного настільки добре, наче вони знайомі вже кілька років. Вони розуміють, що зовсім скоро поїзд прибуде до Ізміру і їм доведеться розлучитися. Але ні Лейлі, ані Алі цього не хочеться. Життя головних героїв після цієї незвичної поїздки дуже сильно зміниться. В надійних руках. Фільм розповідає про важкий життєвий шлях Мелісси. Вона була щаслива з чоловіком, але сімейної історії не склалося, внаслідок чого жінка стала матір'ю-одиначкою, яка виховує шестирічного синочка. Задля того, щоб забезпечити власне існування та життя сина, героїні доводиться, не покладаючи рук, працювати у невеликій кав'ярні. Але зароблених коштів ледве вистачає на гідне проживання. Героїня давно змирилася з бідністю та скромним укладом, сподіваючись, що одного разу все налагодиться.
Але пізніше все стає тільки гірше. Виявилось, що жінка смертельно хвора, і найжахливіше те, що лікарі не можуть її вилікувати. Невтішна мати не знає, що робити і що станеться з дитиною, коли вона помре. Вони не мають близьких людей, яким вона могла б зі спокійною душею залишити опіку над сином. Подруга публікує фотографію Меліси в мережі на сайті знайомств. Мабуть, ще не пізно розраховувати на успіх і знайти тимчасове щастя. Може, перебуваючи на порозі смерті, одинока мати знайде любов і чоловіка, якому зможе залишити непосидюче чадо. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйся на мій канал, адже підбірки виходять тут регулярно. Бувай!